Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я радий вітати вас на нашому з вами YouTube каналі. Ну що ж, поки весь світ затяму-, затамував подих в очікуванні двадцять два нуль нуль за Києвом, а саме в цій порі має відбутися зустріч Трампа і Хуйла, ми з вами маємо повернутися на землю нашу грішну, бо нам же ж то своє робити. І про що сьогодні поговоримо? Давайте поговоримо і про війну, і про мразі. Ну, а по-другому як їх назвати? Поїхали. Отже, нещодавні події на Донецькому напрямку, зокрема, ми бачимо цей прорив, про який обговорили вже фактично всі, навіть в певній мірі оці всі вуха заячі ліквідовані поблизу Добропілля, завдяки тому, що резерви Азову, скажімо так, зробили свою роботу. Так, я розумію, що цей прорив був без важкої техніки, але про що це говорить? Це говорить саме про те, що у нас фактично другий ешелон оборони в контексті особовий склад в окопах відсутній напроч. І це все пов'язано з недолугістю дій влади щодо мобілізації. Але зараз я цей прорив розглядаю не в контексті воєнної людини, яка може тут аналізувати карту бойових дій. Скажімо так, загроза ця ліквідована і, Богу дякувати силам оборони. Наслідки, я думаю, будуть ще розгрібатися довго, когось покарають, але насправді причина одна. В нас е, на позиціях відсутні люди. Так, їх дуже мало. І тому суцільної лінії фронту нема. От просто від слова напроч. А якщо немає суцільної лінії фронту, то, звичайно, росіяни невеликими групами зможуть просочуватися крізь наші рубежі. І що робити? Звичайно, накопичуватись. І тут два варіанти. Або вдарять в тил тим, хто тримає лінію, або підуть далі, так як вони зробили в районі Добропілля. Ви мене спитаєте, а якого біса ти зараз про це говориш? Ну, загроза ж ліквідована. Так, вона ліквідована, але ви знаєте, що мені полізло на очі за останній період? А я вам покажу. десять мільйонів поточний ремонт доріг у місті Добропілля по провулку Молодіжний. А ось вам ще одна картинка. Тут, ну, тут небагато, тут всього-навсього там теж десять мільйонів, правда? А ще одна картинка, десь так приблизно на тридцять мільйонів гривень в Добропіллі поремонтувати дорогу. Тобто, ви розумієте мерзеність цих мразот? Тобто вони, як то кажуть, на бурячок в останні дні просто-напросто займаються, вибачте, піздінгом грошей. От саме так це слово можна назвати. І на це все спокійно спостерігають голови військово-цивільних адміністрацій, тих, яких попризначав Зеленський. Бо вони всі курви і в темі, і в долі. А ми з вами тут, затамувавши подих, чекаємо, а як же ж справляться ось ці люди. Так? Ми бачимо, що саме цей склад делегації історичної зустрічі Трампа, і хто там буде? Ну, Трамп, Джей Ді Венс, зрозуміло, Ми бачимо, що тут буде і міністр фінансів, і багато хто. І російська сторона представлена цими людожерами, але я не бачу тут Кіта Келлога, наприклад, людини, яка тверезо дивиться на ситуацію і, будучи військовим, могла би теж непогано підказати американським своїм колегам суть проблеми і що відбувається в Україні. Проте Трамп вирішив не брати в склад цієї делегації Кіта Келлога, ну і ми можемо лише з вами, так скажімо так, подумати, а що ж буде далі. Проте, повертаючись до теми Добропілля і відсутності особового складу, десь декілька місяців тому, пам'ятаєте, коли росіяни зайшли і було відео на пусті наші позиції, позиції другого ешелону, знову ж таки в тилу, в тилу у наших, у нашої першої лінії. Так от, вивісили свою ганчірку, звичайно, тих москалот знищили, але ми говоримо про відсутність людей в окопах. Так, оборонні споруди нібито десь вже і є, а людей нема. І на цьому тлі ось ця новина, ну це самий найбільший тригер, правда? На Рівенщині група чоловіків спортивної статури відбили депутата Костопільської міської ради від Т Ц К. Під час транспортування ми бачимо, значить, Костопільська міська рада, депутат, увага, депутат від В О «Свобода» з прізвищем Віктор Москвич, якого відбили тітушки від Т Ц К. Тобто, ви розумієте, оце є провал, і не тільки провал комунікації, а провал мобілізаційних заходів, які має робити команда Зеленського і безпосередньо відповідальний сам Володимир Санич Зеленський. Ну, а я з вами хотів же ж поговорити не лише про це, бо ми ж з вами сьогодні мали говорити про мразі. Я вам покажу одну картинку. Пам'ятаєте, ми з вами буквально позавчора розбирали кейс Юлії Тимошенко, яка в нас там наговорила, да, про внешнее управление, що вот это вот все плохо, вот эти всі іноземні ради і так далі. Ну і дуже багато експертів різного штибу, політтехнологів, політологів та спікерів почали розповідати, ви що, це все правильно. Я вам почитаю. Добре, окей. Тобто на тлі цієї фотографії почали порівнювати Юлію Тимошенко з Шарлем де Голлем. І саме є один із таких експертів, Посторнак Олег, і він якраз писав цю історію, і цю історію писали дуже багато дотичних саме до БЮТу, дотичних експертів і політтехнологів, що от вона як Шарль де Голль, вона за те, щоб не було колонізації України, щоб ми були незалежні, бла-бла-бла. Далі по тексту. І знаєте, де суть? Де зарита собака? <laughs> Я вам скажу. НАБУ офіційно оголосило у розшук Артура Чечоткіна. Увага! Ба-ба-ба-бам! Зятя Юлії Тимошенко, який підозрюється у виведенні шістдесят мільйонів доларів з Державної продовольчо-зернової корпорації України, Д П Д П З К У. Слідство встановило, що після оборудки Чечоткін втік па-ба-ба-бам, до Об'єднаних Арабських Еміратів. Пам'ятаєте історію, де відпочивала Юля? Там, де Михайло Ткач з «Української правди» там гуляв десь там і зустрів Юлю Тимошенко. Так вона там відпочивала чи вона там жила? Жила на оренді чи жила у зятя? Ну, але тим не менше, він сховався за межами українського правосуддя. А тепер просто-напросто ще раз наголошую, пригадайте, як голосувала Юля Тимошенко проти НАБУ, проти незалежності антикорупційних органів, проти будь-якої спроби очистити державу. Ще вчора вона не соромилась нести маячню про зовнішнє управління, західні спецслужби, наглядові ради з іноземців. Її порівнювали з Деголем, ще раз наголошую. А сьогодні стає очевидно, вона просто рятувала свою сраку, верніше сраку своєї родини і себе особисто. Тимошенко – це не опозиція, це політичний рецидив, як пишуть дуже цікаві журналісти, це політичний рецидив, збанкрутілий рупор клептократії, який десятиліттями водив українців за ніс, прикриваючись вишиванками і популізмом. Кожне голосування цієї політичної тварини, зараз я не про жінку Юлю Тимошенко, а про політикиню Юлю Тимошенко. Так от, кожне голосування цієї політичної тварини тепер має ім'я. І це ім'я Артур Чечоткін, зять Юлії Тимошенко. Кожне слово, коли ви будете чути з рота політичної тварини Юлії Тимошенки слово «диктатура», це лише спроба уникнути відповідальності. Політичне сміття має бути на смітнику, без шансів на реінкарна-, на реінкарнацію. Ні зозулям у вишиванках, що прикривають своїх корупційних родичів. Ну, а щодо ліцемірства, яке роками душило Україну, то тут і поготів ми можемо згадувати, особливо в ключі Юлії Тимошенко. Такий на сьогоднішній день випуск. Чекаємо двадцять другої години, що там Трамп з Хуйлом наговорять, а нам все рівно своє робити, ми все рівно маємо дійти, доповзти, добігти. Не знаю, яким чином, але до нашої перемоги. І ми переможемо. І слава Україні!